Конкурсанти. Взагалі в цьому році у нас було сто шістнадцять дітей, і по зрівнянню з іншими роками з Восточної України, з восточних регіонів подали заявки більше дітей, як ніколи раніше. І тому ми зробили все, все, щоб їх привезти сюди, але тільки потрапила одна дівчина з Луганську, дівчина з Донецьку і всі інші там з Харкова, з Миколаєва, але ми дуже раді їх бачити тут, що вони продовжують, що вони не, не, не бояться, продовжують розвивати свою творчість. І, і взагалі фестиваль існує з ідеєю дати дітям надію, що вони потрібні, що їх творчість потрібна. І з кожним, з кожним роком фестиваль приєднує до себе зірок, приєднує до себе талановитих людей, артистів, які дають дітям більше і більше на протязі всього року. Тобто вони з ними працюють майстер-класи, вони їм дають те, що в них є, тому що їх серця відкриті. І ви бачите на концерті сьогодні, що дітей всі серця відкриті. І взагалі, ну, сьогодні більш ніж раніше вони дають нам, дорослим, такий меседж, що ми потрібно зберегти цей світ, надію, творчість і свою країну. І що потрібно зробити все, все можливе, щоб був мир, і вони писали свої мрії на, на кулі. І ну, так вони, вони висловлювали більш такі надії на, на мир та світле майбутнє. Так вони наше світле майбутнє, тому ми дуже раді, що вони є. Засновники фестивалю – це Ірина Волгіна, Андрій Павленко, Асоціація «Соціальний захист», який я теж очолюю, я підтримую фестиваль п'ять років з восьми. І моя родина вся, і моя мама теж буде сьогодні, буде вітати і вручати гран-прі дівчині, яка читає вірш про Україну.